Супер новорічна пропозиція. Лот жіночих тапочок та сліпонів від фірми Bamboo. В лоті представлено аж 50 пар. Ціна кожної пари 189 гривень, ціна лот 9450. Представлені в різних моделях. Ось такі круті чорні гостроносики, верх екозамш, всередині м'якенький плюшик. Всі тапочки йдуть на гумовій підошві. Таких чорненьких буде в лоті 3 пари. Ось такі плюшеві, м'ягенькі, мехові, бежеві, плетена підошва. Таких в лоті буде 4 пари. Супер класні такі райдужні тедді. Рожевих буде в лоті 8 пар і одна салатова. Також представлені ось такі руденькі гостроносики, всередині м'якенький плюш, зверху екозамш. Руденьких буде в лоті 4 пари. І також декілька пар, 3 пари бежевих і 4 пари рожевих, повністю плюшеві такі гостренькі, дуже м'якенькі, класні. Також для модниць ось такі на гнучкій підошві тоненькі, в них можна спокійно гуляти по вулиці, зверху плюшик. Бежевих буде 6 пар і чорних ось одна пара в лоті. Дуже класні плюшеві тапульки з такою пряжкою модною, повністю плюшеві на платформі. Бежевих буде 5 пар в лоті, одна пара чорні і також одна пара ось такі гарні рожеві. Також в лоті представлені 3 пари сліпонів, повністю плюшеві такі тедді на підошві. Одна пара чорних, одна пара рожевих і одна пара беж. Ну і для супермодниць тапочки плюшеві повністю, підошва платформа зі стразиками, тапульки йдуть на резиночці, дві пари леопардових і 4 пари рожевих. В лоті представлені розміри від 35 до 42. Звертайтесь до наших менеджерів, заробляємо разом!